Більше не зона торгівлі. Продаж продуктів землі – проблема, що існувала поблизу ринку Сагайдачного з добрий десяток років. Для продавців це було вигідно, а от для деяких рівнян досить незручно. Нещодавно інспектори муніципальної варти почали опрацьовувати цю ділянку міста. У ході цього проводили бесіди, а також вживали більш серйозних заходів щодо продавців.
Також на людей, які незаконно здійснюють стихійну торгівлю, складалися протоколи про вчинення адміністративного правопорушення за статтею сто п'ятдесят два Кодексу про адміністративні правопорушення. І штраф, і санкція статті, яка передбачає штраф від трисот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
І це таки дало результат. Сьогодні ця зона слугує повноцінним тротуаром. Передувало цьому одразу кілька речей. Проти стихійної торгівлі неодноразово виступали власники прилеглих магазинів, бо ж, за їх словами, через продавців банально не могли зайти у свої приміщення.
Ми, по-перше, пройти не можемо, а по-друге, е, ну, якщо брати нашу безпеку нашого базару, то е, так само не може доїхати ніяк е, пож- пожежна машина. Ну, як, ну, не дай Бог, якась пожежа, то доїхати буде, ну, практично неможливо.
Це постійні м, сварки під вікнами. Це м, до мене до, до магазину не може приїхати ні одна мамочка з колясочкою, тому що вона просто не може проїхати. Вот. Тобто реально я гублю е, своїх клієнтів.
Також стихійна торгівля під вікнами не подобалася і жителям будинків, які знаходяться поблизу ринку. Кажуть, причина цьому є перша – порушення санітарних вимог, а також і те, що по завершенню робочого дня продавці залишали по собі бруд і сміття.
Ми зацікавлені в тому, щоб базар працював нормально, так як має бути, щоб люди приїжджали, щоб люди могли продати свою продукцію, щоб ми могли її купити, але щоб це не перетворювалося в якийсь хаос, безлад, щоб не сиділи в нас на головах.
Нам весь час розказав, ви потерпіть, бо людям треба виживати. Виживають нас з наших будинків, з наших квартир, тому що реально жити тут нормально неможливо.
Цікаво, що, за словами дирекції ринку, у них є достатньо місць, аби розмістити усіх продавців. Окрім того, для споживачів набагато безпечніше, коли продукти реалізуються з торгових рядів, бо ж коли люди торгують із землі, їхня продукція не проходить жодних перевірок.
У нас символічна плата за місце в межах десяти гривень. Це ні про що зараз. Ми розуміємо, що ті, хто хоче торгувати в незаконному місці для торгівлі, вони будуть шукати свої аргументи. На мою думку, саме час є і відповідна служба в міста. Влада хоче цього питання, мешканці хочуть. У нас облаштовані місця.
Тож, оскільки ця зона тепер на регулярній основі контролюється інспекторами департаменту муніципальної варти, продавці таки залишили цю ділянку. Бо ж платити чималий штраф замість того, аби заробляти, не хоче ніхто. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.